Пацієнтка 55 років, позавчора, 12 червня, в понеділок, зробила цей знімок. Скарги багаточисленні, там і руки, і ноги, і хребет, але є і скарги на біль за грудиною, але ці скарги стабільні на протязі останніх 5 років, і нових грудних скарг у пацієнтки немає. Висновок до цього знімку. Підозра на ТЕЛА, на інфаркт-пневмонію, застій в малому колі кровообігу. Ну, ось це описано як підозра на інфаркт-пневмонію. Що робити, коли така підозра? КТ з контрастом для виключення тела тромбоемболії легеневої артерії, кардіограма, Д-димер, УЗД серця. Але можна подивитись знімок. І я подивився. І я бачу, що описано як підозра на інфаркт-пневмонію. Ось це. Але я бачу, що знімок зроблений на вдосі. Я бачу, що пацієнтка рухається під час знімку, вона дихає. І тому вчора вранці я зателефонував пацієнтці і пояснив ситуацію, деталізував скарги. Пацієнтка зізналась, що вона дихала під час знімка. І я запропонував зробити повторний знімок, але на цей раз глибоко вдихнути і не рухатись. І пацієнтка зробила вчора вранці знімок. Ось цей знімок. І вже немає ніякої інфаркт-пневмонії. І висновок до знімка вже норма. Так швидко підозру на інфаркт-пневмонію, підозру на ТЕЛА я ще не виліковував. А тепер два знімки поруч. Ліворуч перший знімок від 12 червня. Ось підозра на пневмонію. Як описав рентгенолог, підозра на інфаркт-пневмонію. А ось вже норма наступного дня. Вчора вже норма. Ех.
Висновок. Треба всім намагатись бути уважними. Коли пацієнт робить знімок, треба зробити вдих і не дихати. Коли рентген-лаборант волає вдихнути, не дихати, то це треба зробити. Якщо це не зроблено, то треба переробити знімок. Звісно, і рентген-лаборанту теж треба бачити, що на екрані. Звісно, і рентгенолог, коли дивиться такий знімок, то треба намагатись врахувати особливості цього знімку і побачити, що окрім підозри на тела, інфаркт, пневмонію, можна побачити ознаки дихання і ознаки того, що пацієнт не на вдосі зробив цей знімок.